Привіт! Сьогодні зробимо дідуха. Розповім детально з усіма нюансами. Я взяла пшеницю і овес, основа це, звичайно, колоски пшениці. Нам потрібно зробити дванадцять маленьких снопів, кожному по сім колосків пшениці. Ну а овес це для прикраси. Можна додавати будь-які сухоцвіти, лікарські трави і навіть калину. Снопи вибираємо колоски рівні, повні і найбільші. Я беру по черзі пшеницю і овес і обов'язково прокручую, дивлюся, щоб сніп був пишний з усіх сторін. Тобто в одному маленькому снопі сім колосків пшениці, які я по черзі перекладаю вівсом, і таких нам потрібно дванадцять штук. Взагалі, дідух може бути з триста шістдесяти п'яти колосків, скільки днів у році, може бути з семи колосків дні тижня і дванадцяти снопів, скільки місяців року. Можна зробити гарний пишний сніп, не рахуючи колоски, і це також буде різдвяний дідух. Тепер наш сніп зв'язуємо. Джутом робимо один оберт і один край нитки вкладаємо вздовж стовбура, а інший кінець тугенько намотуємо сантиметри три-чотири і зав'язуємо. дванадцять снопів зробили, тепер будемо змотувати їх. Я роблю по три і чотири ряда, далі зрозумієте. Беремо перші три і складаємо в один сніп. Вузлики ховаємо всередину і нитки також вирівнюємо і вкладаємо всередину, щоб все було охайно. Змотуємо їх приблизно там, де закінчується їх нитка. Так само один оберт джута і один край вздовж стебла. І намотуємо. Наступні три вкладаємо між попередніми, слідкуємо, щоб вузлики і нитка була всередині, і змотуємо. Обов'язково зробіть собі дідуха або придбайте готового, він додає теплу частинку затишку, святкового настрою справжнього українського Різдва. Наступні ряди робимо точно так же, нові снопи вкладаємо між попередніми, ховаємо нитку і вузлики ховаємо також, тугенько змотуємо і зав'язуємо. Вносили дідуха до хати на святвечір, коли сходила перша зоря, і промовляли: «Дідух до хати, біда з хати». Ставили на покуття або в кутку столу. Наші предки вірили, що з дідухом до оселі приходять добробут, мир і злагода.
Останні три намотуємо приблизно сім-десять сантиметрів шириною, але якщо стебла короткі, то можна менше. Зав'язуємо і нитку з вузликом ховаємо, обережно запихаємо під намотаний джут. Тепер робимо ноги. Весь сніп розділяємо на три приблизно однакові частини і тимчасово зв'язуємо, так зручніше. Нам треба кожну частину окремо намотати. З самого верху намотуємо приблизно два сантиметри, трохи стягнули і тільки потім можна відігнути ногу. Та тепер і намотувати буде трохи простіше. І далі намотуємо донизу шириною приблизно п'ять-сім сантиметрів, але знову дивлячись, якої довжини стебла. Таким чином робимо дві інші ноги. Спочатку трошки намотали, доволі тугенько відігнули ногу і намотали далі. І тепер нам треба намотати самий низ ноги. Щоб дідух гарно стояв, туго стягуємо, але не занадто, щоб не зламалася солома, і обов'язково ховаємо всі нитки і вузлики. І рівненько обрізаємо на потрібну нам висоту. Але так він не буде стояти, нам потрібно кожну ногу підрізати зсередини під кутом. За бажанням можна прикрасити стрічками будь-якого кольору мереживом, але якщо в дідуха додавали сухоцвіти або інші злаки, то він вже вважається прикрашеним.